Кіровоград, 9 ранку. Приблизно такий вигляд має проїзд під аркою щодня в час пік. Тянучка з машин починається від арки і займає майже половину вулиці Колгоспної. Водії про ініціативу розширення проїзду чули і кажуть, альтернативних шляхів швидко дістатися з однієї частини міста до іншої немає.
Если они здесь начнут ремонт делать, то тут вообще проезд, наверное, на месяц закроется. Поэтому, ну, будем ездить, как ездим. Хотя было бы неплохо, чтобы разгрузили, потому что очень тяжело проехать.
Затори під аркою були звичайним явищем ще у 70-х роках минулого століття, згадує краєзнавець Костянтин Шляховий. І це при тому, що легкових автомобілів в Кіровограді в ті часи було обмаль.
Я сколько помню, потому что, ну, в детстве жил на Николаевке, вот, и когда автобусом едешь, все время были простои. То есть и тогда еще, в те времена, эта арка не обеспечивала нормальное сообщение, свободное сообщение с Николаевкой.
Мосту над залізницею у районі аеропорту тоді ще не було. Альтернативним шляхом дістатися Новомиколаївки тоді був залізничний переїзд в районі вулиці Полтавської. Нині тут зупинка електропотягів. Про те, що колись тут був проїзд, зараз можна здогадатися лише по ширині дороги, яку розділяють залізничні колії. Рух для транспорту огороджений стовпами.
Он использовался в основном для переезда в аэропорт, вот, и также выезд на Знаменку, на Александрию, на Аджамку. Был шлагбаум, была будочка, как положено.
У 1986 році на базі заводу «Червона зірка» пройшла всесоюзна нарада керівників машинобудівних підприємств, згадує колишній генеральний директор заводу Олександр Сайнсус. Після цього було вирішено збудувати підземний тонель від вулиці Транспортної, що на Верхній Ковалівці, до Новомиколаївки під залізницею.
Стройка, по сути дела, до 90-го года велась. Отселение частного сектора, уже проход начался, дошли до железной дороги, пробили тоннель. Вот. Ну и дальше нужно было сносить склады воинской части и частный сектор. Развал Союза, и этот проект был остановлен.
У 2013 році міська влада розглядала варіант продовження будівництва тонелю. Втім, через зависоку вартість робіт цей варіант довелося відкинути. За попередніми розрахунками, будівництво вартувало б близько 100 мільйонів гривень. Нині на місці недобудованого шляхопроводу сміття та зарослі. Плани щодо реконструкції арки має і теперішня міська влада. На 2016 рік з міського бюджету на виготовлення проектно-кошторисної документації виділили 1 мільйон гривень, каже заступник міського голови Олександр Грабенко.
На початку року було проведено консультаційну раду в облдержадміністрації, на якій було зазначено, що це Арка, віадук залізничний є пам'яткою місцевого значення, і нам було встановлено таку вимогу, як розробку облікової документації цієї арки та зобов'язано встановити охоронну зону. Тому що в планах наших не руйнувати ні в якому випадку існуючих пам'яток, а зробити документацію, встановити охоронну зону, надалі дати ці документи до проектної організації, щоб вони запропонували шлях розв'язання цієї проблеми.
Нині документацію вже виготовили, встановили охоронну зону, проводять консультації з проектним інститутом. Попередньо вирішили зробити другу арку поруч із нині існуючою. Загальна вартість робіт коштуватиме близько 40 мільйонів гривень.
Якщо раніше думали про те, щоб зробити прокол, да, під залізничним мостом і не зупиняти рух поїздів, то зараз проектним інститутом запропоновано інший шлях. Треба зупиняти десь на тиждень рух поїздів і робити це відкритим способом. Внутрішньо наповнена труба, яка буде туди зверху кранами опущена, яка буде свод формувати, і вже тоді вона повністю зверху її засиплять цим же матеріалом.
Вже попередньо домовилися із Червоною зіркою та гідросилою, аби забрати частину землі підприємств і влаштувати новий проїзд справа від існуючого. До кінця цього року планують виготовити проектно-кошторисну документацію, а самі роботи планують розпочати вже з наступного. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий, Сергій Баранюк. Погляд.